Тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна отримує незалежність. Для журналістики це не лише шанс, а й випробування. Старі газети ледь виживають, нові медіа з'являються на порожньому ринку. Ми відкриваємо UAРХІВ і покажемо, як народжувалася українська журналістика у перші роки незалежності.
На початку дев'яностих медіа швидко потрапляє під контроль бізнесменів. Газети «День» та «Україна молода» переживають фінансові труднощі. А такі телеканали, як один плюс один та «Інтер», стали майданчиком для політичного впливу олігархів, таких як Ігоря Коломойського, Віктора Пінчука, а згодом Рената Ахметова.
Але цей матеріал не вийде, бо шкодить нашим інтересам.
Але це правда, і люди її повинні знати.
Так починалася нова епоха, коли свобода слова коштувала дорого, іноді навіть власної безпеки.
Стара система ще не розпалася, а фінансові труднощі вже на порозі. Газети ледь випускалися через дефіцит паперу та техніки.
І на цей матеріал недостатньо коштів, щоб роздрукувати.
Незалежні видання шукали фінансування для розслідувань. Одночасно політичні партії запускали власні газети, щоб просувати програму, диктували, що потрібно казати та випускати в ефір. Розслідування могли критикувати місцеву владу, а політичні видання часто приховували неприємну інформацію. Пізніше це називали темниками. Темники – це інструкції редакціям від влади. Керівником був Льовочкін. Там вказували, які події показувати, як подавати інформацію, які слова та терміни використовувати і кого не запрошувати на ефіри.
Здається, із Чернігова був редактор, то він розповідав, що вони передплату брали картоплею і яйцями. Тобто у людей не було грошей, ще не було своєї цієї валюти. І доходило до того, що вони там їздили по селах і от за мішок картопель, ну, умовно <laughs> робили передплату видання. Друга з форм – це редакції кооперувалися. Наприклад, в них не було грошей на, бо різко підскочили ціни на папір, на фарбу, в них не було грошей і вони кооперувалися. Вони там спільно купували якийсь рулон паперу і, відповідно, на номер два друкували видання. Потім уже робили передплату, ті гроші знову ж таки вкладали в папір.
Потім були випадки, коли саме видавництво, акумулюючи якісь кошти, закуповувало папір по дешевшій ціні, і потім, ну, з редакціями там знаходили якусь спільну мову в ціновій політиці і теж виходили так з друку.
Середина дев'яностих. Перші комерційні радіостанції змінюють інформаційний ринок. Ведучі, як Катерина Осадча,
Сьогодні питання ставитиму я, добре?
стають обличчям нової журналістики. Прямий ефір, інтерактивність, сучасна музика та можливість чути кожного слухача.
Снова по вашим просьбам, кстати, уважаемые просто радиослушатели, у нас в гостях концертное объединение «Адонис». И
Добрий день, а як поєднувати роботу та сім'ю?
Давайте розбиратися разом.
Тут народжувався новий стиль, де голос кожного слухача мав значення.
І в цій ситуації можна зробити саме так.
Свобода слова зіткнулася з реальністю політичного тиску. Приватні видання часто ставали інструментом впливу, а журналісти балансували між об'єктивністю і ризиком цензури.
Ну, я пам'ятаю, що студенти їздили на Майдан у Київ, і ми однаковою мірою висвітлювали події, які були на Майдані. Тобто ми висвітлювали і про те, що були мітинги з одного боку, скажімо, на підтримку помаранчевої революції, і були представники, ну, скажімо так, антипомаранчевого напрямку. І ми розуміли, що це був певний ризик, особливо якби перемогли сили Януковича, я розумів, що можуть бути переслідування.
Черга – це коли багацько людей, і всі чогось хочуть.
Добрий день. Що ви думаєте про нову економічну політику?
Жити стало важче, але принаймні за це можна говорити відкрито.
Журналісти стали висвітлювати реальні проблеми: дефіцит, інфляцію, безробіття. Репортажі стали життєво важливими для тих, хто раніше не знав про економічну правду.
Бо підприємствам нема чим платити зарплату. Саме в цьому році українці вперше починають їхати за кордон не торгувати, а працювати.
Та колбаса, на неї страшно дивитися, хіба за такі ціни можна купити?
У двохтисячних з'являється багато ток-шоу, аналітичних програм, прямих включень. Журналістика стає оперативнішою та різноманітною. Телебачення змінило правила гри. Ведучі, як Віталій Портников,
Внаслідок тих подій, які ми бачили в Києві, не відбулося якихось швидких істотних зрушень.
Леонід Парфенов
Кассетах, в рейтингах саундтреков, музыкальных дорожек, лидирует «Брат два» Алексея Балабанова.
отримав шанс робити прямі ефіри і критикувати владу. Перше комерційне телебачення відчуло силу рейтингу та суспільної уваги.
Телебачення стало полем бою за правду, а журналісти на передовій.
Журналістика формує громадську думку. Вона стає інструментом навчання, вчить робити висновки та аналізувати.
Хто б що не говорив, а вплив медіа залишається великим.
Від хаосу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до нових медіа українська журналістика пройшла шлях від становлення до виживання. Вона стала голосом правди і відкрила нову еру.